Привіт! Невеличка діаграма. Сьогодні буде на ті речовини, які призводять до порушення нашої ендокринної системи. Такі певні чинники, які зараз дуже сильно розпоширені. Різні типи її вони бувають, так, наприклад, та ж сама косметика, засоби гігієни, продукти харчування, іграшки, навіть їжа, вода, так, одяг, якісь предмети кухонні і тому подібне. Зараз всюди є певні хімічні речовини, які можуть впливати на нашу ендокринну систему. А у Франції це взагалі дуже сильно розпоширена тематика і дуже багато чого вже заборонено. І, в принципі, люди дивляться, з чого складаються певні предмети, особливо засоби гігієни і харчування, і що ми носимо, чим ми користуємось. Звичайно, це важливо не тільки для нашого організму, але й для нашої планети, так? Хочеться дійсно бути якомога більше екологічним і свідомим споживачем. Тому ця діаграмка саме для нас. Дуже важливо дивитися не лише нас самих, а й також, мені здається, наших діток. Бо іграшки, одяг та взагалі будь-що для дітей зараз практично все таке пластикове, хімічне, обробляється незрозуміло чим, а контроль не настільки прям жорстокий, а діти все тягнуть в ротика, так? Тобто це матусі все знають. Ну що, переходимо до діаграми. Діаграма на двадцять шість позицій, велика двадцять шість і маленька на чотирнадцять позицій. Поїхали на двадцять шість. Так, ви, як завжди, або записуєте всі варіанти, або просто берете діаграму з номерами, визначаєте номер, а потім дивитеся в відео, який номер що означає. Отже, перша позиція – харчовий продукт, друга позиція – повітря, третя позиція – забарвлення або фарбування, так, наприклад, якщо ви фарбуєте волосся. Далі зубна паста, далі миючий засіб, далі вода, і це в нас шостий варіант, до речі, шостий, сьомий упаковка, восьмий гель для душу, дев'ятий іграшки, десятий вологі серветки, одинадцятий лосьйони, Дванадцятий. Все, що у нас косметика, взагалі чим ми фарбуємось, малюємось, так, дівчата особливо. Та й дитяча косметика також, так, бо зараз це все дуже сильно популярне. Так, одинадцять, дванадцять, тринадцяте. Медикаменти, взагалі ліки. Наступний це мус для гоління, гель для гоління, тобто більше чоловікам, хоча жінки також таким користуються. Далі кухонні різні інструменти і знаряддя праці, <laughs> не приходить слово, ну ви зрозуміли. Далі парфуми, фарба. Фарба мається на увазі якась в оселі, так, наприклад, стіни пофарбовані, двері, щось вдома чи в офісі, там, де ви знаходитесь. І це в нас сімнадцятий пункт. Далі вісімнадцятий різні пестициди, дев'ятнадцятий протизаплідні різні контрацептиви, так? Далі двадцяте пластик. Ну, звичайно, пластик зараз просто всюди. Навіть неможливо сказати, де його немає. І в їжі, і в побуті, і предмети, і одяг, і іграшки, і всі предмети, якими ми користуємося, і медикаменти, і всі упаковки. Це, звичайно, проблема нашого сторіччя. двадцять перше. Засіб гігієни певний. двадцять другий. Мило або гель-душ. двадцять третій шампунь. двадцять четвертий, ну, соска тут мається на увазі, звичайно, для дитинки. Так, наступний одяг і двадцять шостий інший варіант. Це була велика діаграмка. І тепер типи, типи, чотирнадцять позицій. Поїхали. Так, я, можливо, якось неправильно переклала, то, можливо, ви підкажете, як правильніше. <laughs> Називаю бісфеноли, фталати, алкінофеноли, важкі метали, поліброми, далі перфторовані якісь продукти, триклозан, далі діоксини, поліхлоробіфеноли, пестициди, формальдегіди, парабени, феноксинатоли, інший варіант.
Тут, звичайно, список <laughs> насправді дуже-дуже великий. А навіть існують зараз такі додатки на телефоні, якими скануєш продукт, і він тобі повністю показує цілий список, бо ви ж знаєте, не всі інгредієнти і не всі складові зазначені на упаковках. А от в цій, в цьому додатку, наприклад, там є повний список. І дуже часто, наприклад, кольорами виділено червоним дуже небезпечні речовини, помаранчевим трошки менш небезпечні і так далі. Тобто можна дивитися, якщо час є, звичайно, на це. Так, я трохи сплю, бо приймаю вже декілька днів підряд участь у молебні. А, так як я живу в Європі, це о четвертій ранку. Самі розумієте, починати день о четвертій ранку декілька днів підряд, то вже починаю відчувати, що, напевно, <laughs> на тридцять один день мене точно не вистачить. А, в п'ятій ранку то я звикла вставати, це часто. А ось в чотири якось дається мені не дуже легко. <laughs> От, напевно, буду його тоді переглядати далі вже в день, бо дійсно починаю відчувати, що накопичується певна така втома. І спати весь час <laughs> хочеться. В нас ще зараз сніг повернувся, кожен божий день сніг падає, і така погода сонна, сонлива. І стан якийсь не супер. От, тому сьогодні дуже швиденьке відео. Та ще сьогодні повня. Бажаю вам гарної повні. Не забувайте заряджати всі свої камінчики і свої інструменти, якщо вони з камінчиками. От. Чудового вам дня чи вечора. Бувайте! Авах!